Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов. І я вітаю вас на своїй кухні на каналі Кухня з кишені і справи домашні. Я рада вітати всіх тих, хто любить Україну. Сьогодні у нас з вами незвичний такий день, незвичне буде відео. Сьогодні у нас отак от на столі всього-всього є. І нам з цього всього потрібно приготувати смачний обід, щоб було перше, друге, компот на всю сім'ю, щоб було все смачне і поживне, щоб порадувати свою сім'ю. А це все нам треба приготувати із одної, такої одна єдина четвертиночка домашньої невеличкої курочки. Це нам приготувати треба гречаний суп. І нам приготувати треба макарони в сковорідці з м'ясом. Оце все, що в нас є. Для супу нам потрібно 2-3 крупні, або отак, як у мене невеличкої картоплі. Ось у нас є 5 перчин на 2 страви, 3 помідорки на 2 страви, 4 цибулинки, 2 зубчика чесника, шматочок гіркого перцю. Це на 2 страви нам потрібно. Є олія для обсмажування, смалець. Для супу гречаного гречана стакан гречки змішаної. Я завжди змішую жарену з нежареною, так набагато смачніше. Потрібно макарони, такі добрі, 2 пригоршні макаронів. 2 гілочки селери. Ось такої морковки у нас дрібненької скільки. Оце все, що нам потрібно. Сіль, перець до смаку, будемо готувати спеції, хто як хоче. І будемо готувати компот. У нас є отакий виноград, є яблучка, є такі ось листочки м'яти, є цукор, склянка цукру і є лимонна кислота. Ось все, що нам потрібно. Тепер нам потрібно все приготувати, все порізати. Я включаю газ і починаємо працювати. Так, водичка закипіла. Кидаємо сюди четвертинку домашньої курочки. Кидаємо сюди 2 гілячки селери. Пам'ятаємо, що селера дуже корисна, чи то вона зелень сама, чи гілячки, чи корішочок, вона все рівно дуже корисна, особливо чоловікам. Ось так. І додаємо дрібно порізану цибульку, як завжди.
Ось так. Накриваємо і передвигаємо на менший вогонь. Ось так. Передвинули на менший вогонь, хай закипає. А компотик передвинули тепер на більший вогонь. Знаєте, <clears throat> ви подивіться, яка це наша українська така краса. Неповторна. Це наш компотик. Це те, що в нас зараз на городі. І чорнобривці, і калина, і виноград, і яблучка, і м'ята. Хіба це не дяка Господу? Так, водичка у нас закипіла. Ось так кипить, гарненько. Не треба, щоб сильно бурлило. Ось так. І я прикрутила на зовсім маленький вогонь. І так як це курочка домашня, то нам потрібно, щоб вона кипіла не менше 40 хвилин. Десь навіть за 10 хвилин, через півгодини я її витягну, тому що вона нам потрібна буде для іншої страви. Ось так. А у вас, як ви будете готувати одну, то 40 хвилин. Накриваємо і хай кипить. І ось у нас тут закипає компот наш. Зараз ми будемо з вами творити красоту. Ось така красота у нас є. Гілячки ми поки приймемо. М'яти вкинемо в самому кінці. А зараз отак гарненько, все акуратненько і кидаємо все у компот. Прокипить він декілька хвилин, потім додам цукор, додам лимонну кислоту і покажу вам, хто не знає, для чого потрібна лимонна кислота. І потім уже в самому кінці вкину листочки м'яти. А я поки тим часом готую все. Подрібнила на суп картоплю ось такими маленькими шматочками, нам великі не потрібні і небагато. На засмажку до супчику потерла морковку отак на таку крупненьку терочку, порізала перчик зовсім маленькими, це теж піде в засмажку, порізала цибульку зовсім-зовсім дрібненько. А цю морковку порізала такими кубиками, вона піде з картоплею разом у супчик. І далі продовжую готувати. Тут закипить і все я вам покажу. Я вам не сказала за спеції. Спеції ми будемо такі брати для супу. Я от відділила окремо для супу, окремо для макаронів. Для супу нам потрібна столова ложка неповна солі, третина чайної ложки суміші перців, пів чайної ложки хмелі сунелі, 4-5 духмяного перцю і 2 листочки лаврового листячка. А на макарони нам потрібна буде третя частина столової ложки солі, третина чайної ложки і чайна ложка сушеного чеснику. У суп ми будемо додавати чесник Воно ми приготували свіжий чесник. А у макарони нам не треба такого, щоб був яскраво виражений смак прянощів у макаронах не потрібно. Там треба, щоб був маслянисто, такий ніжний, тому що це все-таки мучні вироби. Ось так. Тим часом компот закипає вже. Декілька хвилинок йому. Супчик у нас кипить. Чоловік працює і до того часу, поки він прийде, нам треба все приготувати, щоб його порадувати. Навмисно взяла біленький такий ополоничок, дивіться, бачите, який колір? Такий негарний, я не люблю такий чорнильний, якийсь такий негарний колір. А ось як він покипить, і потім я вам покажу, як я додам лимонну кислоту, і що робить з кольором лимонна кислота. Ось так. Тепер вже можна додавати гілячки м'яти. З м'ятою теж не дуже, щоб ви багато не вкинули, тому що м'ята це все-таки снодійне. Особливо, коли в дорогу їхати, то багато не треба. Так, і додаємо цукор. Цукру я багато не додаю. На таку 6-літрову каструлю. Так, прикручую газ. Ось так. На 6-літрову каструлю стакан. Це небагато, тим більше, що зараз додамо ми туди лимонну кислоту. До речі, такий компот можна закручувати. Ось так, як він навіть проварився, без стерилізації, без нічого. Ось так він проварився, пробланширувався. Лимонну кислоту додали і закривайте. Він настоїться. Це аромат від винограду. Ось дивіться, бачите, який колір. Ось дивіться, я додала на кінчику чайної ложки лимонної кислоти. Бачили, який колір був? А тепер дивіться, який колір. Який стає колір. Мигом, мигом міняється колір. Дивіться. Хто не знав. Дивіться, синій був, заливається синій, дивіться. Синій, додається синій, а робиться такого кольору гарно. І дивіться, вже в каструлі який гарний колір. Ось так, дивіться, хто не знав, візьміть собі в таку скарбничку знань вашу, скарбничку мудрості. Ось так, дивіться, як він гарно кипить. І все, я його виключаю. Одна страва у нас з вами готова. Так, тим часом м'яско у нас проготувалося. Нам потрібно його приготувати до такого стану, щоб воно не розварилось, тому що нам ще треба його піджарювати в іншу страву. І заодно витягуємо листочки селери.
Ось так. Все воно нам віддало, все, що необхідно. Додаємо сюди картоплю, ми раніше її порізали. Ось так. 2-3 великі, здорові картоплини, а якщо маленькі, то 6-7. І додаємо, у нас морква ось посічена дрібненькими такими кубиками. Теж додаємо сюди до картоплі. І хай кипить ще хвилин 10, потім вкинемо гречку. Уже колір такий, що тут таке домашній бульйон з домашньої курочки. Зовсім інший і смак, і колір. Не солимо, ще поки що нічого не робимо. Накриваємо, додаємо огню і чекаємо, поки провариться картопля. Вихолоне м'ясо, поріжемо на шматочки і почнемо готувати другу страву. Поки супчик наш готується, і ми готуємося до готування другої страви. Є в нас отакий невеличкий окорочок, і нам потрібно його зняти з нього шкірку і подрібнити на такі шматочки невеличкі. Шкірку ми знімаємо, вона нам не потрібна. Ми порадуємо котика з собачкою. Вони в нас заслуговують на те. Ось так вона вже вихолола, можна брати руками і обібрати. Вона ще не приготувалася зовсім, але нам таки треба, щоб вона була напів проварена, щоб і одній страві смакота дісталася, і іншій. Ось так я все обріжу і поріжу. Так, ось так. З невеличкими шматочками будемо нарізати це м'ясо. Тепер ставимо свою улюблену сковорідочку здоровенну, глибоку і здорову ставимо на газ. Ось так. Треба, щоб вона дуже добре розігрілась. Ось так. Вариться тут супчик. Ще декілька хвилинок. Уже можна засипати гречку. Так як це у нас суп гречаний, то гречки повинно бути багатенько. Гречка добре промита. Зараз, дівчатка, всі крупи, все, що ви купуєте, все, крім макаронів, макарони не промиєте. Все добре промивайте. Тому що, по-перше, зараз змітається все, де що, які були Закрома все воно піднімається, все воно зараз пакується. Це по-перше. А по-друге, буває таке, що у якійсь пачечці там уже декілька років лежить і може бути затхлий запах. А щоб цього не було, то нам потрібно його промити. Це тут ми все зробили. Хвилинку прокипить і будемо додавати всі спеції. І сіль, і спеції. Поки що не додаємо. Сюди наливаємо олійки. Олійки нам треба сюди налити багатенько. Мілілітрів 100 навіть. Вона тут не завадить, нам потрібно, щоб воно було таке все жирненьке і смачненьке. Так, олійка розігрілася. Додаємо сюди цибулю. Так, тепер додаємо моркву, я кришила брусочками, ось так, брусочками, щоб її було тут видно. І прикручую газ. У супчик можемо додати спеції. Всі спеції, які ми приготували для супчика, ми пам'ятаємо, так? Ось так. Ми додаємо у супчик, а це залишилось у нас для макаронів. І додаємо сюди ще два листочки, лаврові листочки. Ось так, невеличкі я додала. Тепер додаємо сюди перець. Ось так воно просмажилось гарненько. Ось так воно просмажується. Таке гарного такого золотого кольору. Ось так. І тепер ми додаємо сюди макарони прямо. Додаємо сюди і будемо їх смажити на сковорідці. Може, для когось це щось таке новеньке, але повірте, пробуйте, це дуже-дуже смачно. І виходить у нас багато. Так. І додаємо сюди м'ясо, яке ми порізали. Його зовсім небагато, але воно тут є. От, і смаку воно додасть. І разом обсмажуємо декілька хвилинок, щоб навіть макарони поміняли свій колір, стали такого золотистого кольору, впитали в себе оцей весь жирок. Ось так обсмажується. Бачите, гарненько так кипить олійка. І м'яско обсмажується. І макарони вже змінюють свій колір. Дивіться, скільки тут жирку. Все добре.
Так, тепер ми сюди додаємо всі спеції, сіль, спеції, які ми вирішили додати. Ви можете додавати всі спеції, які вам тільки захочеться. Так, і додаємо сюди ось так помідори. Свіжі помідори, які перетерті на терці. Не томатний сік, не томатну. Хочете, додавайте томатну пасту або сік, але буде то не той, буде зовсім смак. Ось так, декілька хвилиночок. І заливаємо водичкою і віддвигаємо в стороночку на малесенький огонь, хай доходить. А ми будемо закінчувати супом. Ось так. Ось так, передвинули ми на менший вогонь. Перемішуємо гарненько. Дивимося вже, яка вона смакота у нас виходить. Такий смак, такий аромат у нього, тут колір такий. Все. Тепер заливаємо водою. Якщо у вас є кипячена, така кипячена вода, то це буде ще краще. А ні, то й холодний, просто буде трішечки довше. Ось так. Вирівнюємо, ховаємо всі макарони в водичку. Якщо у вас є сосиски, якщо у вас є там копчені колбаски чи що є, то буде за краще, але ми маємо те, що маємо. Накрили кришечкою і нехай собі томиться. Ми так дивимося, що тут у нас з макаронами. Макарони добре проварюються, і вони всю оцю вологу вони в себе вберуть. І будуть такі макарони з такою з підливкою і з м'ясом в одній упаковці. Пробуйте на смак і що вам треба, додавайте. Так, що у нас тут? Жир розтопився. Ми кидаємо сюди цибулю. Так, цибулька у нас аж так засмажилась. Якраз до такого кольору, який нам потрібен. Додаємо перець і моркву додаємо разом. Тому що нам треба, щоб і перець, і морковка, вони добре-добре обсмажились. Вони тоді і колір краще віддадуть, і смак. І цибулька, як така золотого такого кольору, буде зовсім інший колір супові. На цьому етапі ми можемо додати трішечки томатної пасти або томатного якогось там соусу, який у вас є. Я цього робити не буду. Колір буде такий не дуже яскравий цього разу, тому що і моркви мало. Все одно на смак це Ніяк не вплине. Тут я вже попробувала, все нормально, кипить ось так, густота нормальна, так як звичайний круп'яний суп, він не повинен бути рідкий. Ось. Так. Приготувала кріп, в мене заморожений. Приготувала чесничок і трішечки поклала перчику. Я так січу із солькою, ви знаєте, як я це роблю. Ось так. Що у нас тут? Тут кипить і майже макарони майже вібрали всю рідину, яка тут була. Пахне. Ось так продовжуємо готувати. І оце все вже за 5 хвилин до готовності і суп, і макарони, і компот у нас вже готовий. І на це все пішло 1,5 години з підготовкою з усім. За 1,5 години ми приготували перве, друге і компот. Я думаю, що сім'я буде сита і дуже довольна. Ось так. Ще хвилиночку і будемо закидати в суп. Так, дівчатка, дивіться на цю смакоту. І ще хвилиночку. І я виключаю. Рідину всю вібрало, і ще ж воно постоє, поки ми будемо обідати, і вбере зовсім всю-всю рідину. Пробуємо на смак, додаємо все, що нам потрібно. Засмажку ми виключили. Зараз будемо додавати в суп. Суп попробували, до смаку все ідеально. Картопля, гречка, все добре. Зараз спробуємо і виключаємо. Дорогенькі мої, це неймовірний смак. Спеції додавайте не пряні, тому що тут мучні вироби, макаронні вироби, вони не поєднуються з пряним. Тільки в єдиному разі це в шурпі. Тут повинен бути такий масляно-мучний смак такий. Вони навіть ось тут просто олія і трішечки перчику, трішечки цибульки, зовсім-зовсім. Це дуже-дуже-дуже смачно. Все, я виключила. Накриваю кришечкою. І все. І тепер додаємо засмажечку в суп. Ось такий він у нас буде такого кольору, не дуже яскравого, але на смак це не впливає. Так, додаємо кріп і подрібнений чесночок. Ось ви подивіться на оцю красу. Теж хвилинку, поки подружиться зажарка із супчиком, і виключаємо. Ви подивіться на цю смакоту. Не треба тут, ось ми готували, ні твердого сиру, ні майонезів, ні сметанів. Просто все просто, все доступно, те, що є вдома, і наскільки буде все це смачно. Хвилиночку, і я теж виключаю. Ось дивіться, приготували ми, гляньте. Гляньте на цю красоту. Впитало всю рідину. Макарончики розбухли, і вони вже не злипнуться, вони не склеються. Не хвилюватись, вони не злипнуться. Гляньте.
Ви подивіться на оцю смакоту, на оцей супчик. Він в міру густий. Чому я завжди дві крупи мішаю, і жарену, і не жарену? Тому що жарена не дає ні смаку, ні такого аромату гречаного. Вона просто є і є. А саме смак і саме такий аромат гречки придає не жарена. І ось дивіться, який настоявся, який у нас гарний компот. Ось так насипаємо в гарну тарілочку. Насипаємо цей гарний супчик. Ви подивіться, який він. Який він ароматний, який він смачний. Ось такий. З'їси таку тарілочку такого супу і будеш ситий. Він на бульйоні. М'яса тут нема, не страшно, зато дивіться, яка жирненька плівочка тут є. Тому що все-таки тут побувала домашня курочка. Ось так, дивіться, який він смачний. Ось спробуйте, спробуйте саме з двома крупами, спробуйте саме так, як я вам рекомендую. Тому що зварити суп із куркою, кинути цілу курку, то невелика наука. А спробуй приготувати, коли мінімум продуктів. І тепер насипаємо оцю смакоту. Насипаємо на тарілочку на гарну, от, щоб нашій сім'ї було смачно. Дивіться, як воно гарно на тарілці. Дивіться. І ви подивіться, яку я здорову насипала, здорову тарілку. Дивіться, скільки тут залишилося. Оцієї порції на 6 дорослих людей вистачить зовсім просто наїстись. Так само і суп. Суп у мене тут каструлька 3-літрова. Його вистачить теж на 6 людей, на 2 рази поїсти. Вистачить ось так. І гарний компот у нас є. Ну ось так. Готуйте, дівчатка. Не бійтеся. Загляньте до ваш холодильник, що у вас в холодильнику є. Якщо зовсім мало всього, не хвилюйтесь, тому що це сьогодні так, завтра інакше. Не завжди так буде. Пам'ятайте все про це. Дивіться, дівчатка, які ми з вами молодці. Який гарний обід приготували. І навіть якщо самий-самий заморений, самий-самий сердитий чоловік, самий голодний, прийде додому, або син студент, чи донька прибіжить, і захотять поїсти, у вас завжди є отака смакота, тому що ви додаєте сюди любов. І вміст холодильника, я думаю, не зовсім має значення. І розмір картоплі, і розмір цибулі зовсім не має значення. Коли ви додаєте любов, то виходить отака смакота. Хай Бог благословляє вас, дарує вам мир. А з вами, як завжди, була я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте, підписуйтесь, зустрінемося ще на каналі.